Всім привіт! Сьогодні розберемо, як в'язати рукав. Але перед цим хочу сказати декілька слів про горловину. Бо окремого відео я знімати не буду, там дуже все просто і легко. Значить, на горловині і на проймі я піднімала кромкову петлю, ось вона, за дві половинки. Піднімала кожну таку петелечку. За допомогою гачка так зручніше, бо спицею було б незручно. Тоді ось моя горловинка. Я підняла всі петельки, пров'язала один рядочок виворітньою, ось вона, виворітніми петлями. Зв'язала три сантиметри резиночку один на один і закрила самим простим методом. Нічого складного. Тепер пройма. Ось, дивіться. Я набр-, також набрала, підняла кожну петелечку, відміряла собі двадцять чотири сантиметри. Але що я хочу сказати, що такий метод спрацьовує не завжди. Але з даної пряжі, в даному джемпері все вийшло гарно і акуратно. Що хочу зауважити, що коли ми наберемо всі петельки, зв'яжемо рукав, то пройма десь зменшиться на сантиме-, до двох сантиметрів. Тому врахуйте це собі. Так, довжина мого рукава п'ятдесят сантиметрів, це без резиночки. Тоді на зап'ястя я виміряла, скільки мені треба сантиметрів моє зап'ястя, і перевела це в петлі. Що в мене вийшло? Значить, дев'яносто одну петельку я піднімала на проймі. Тоді відняти сорок дев'ять, це петель мені потрібна на резиночку, щоб залишилося. А сорок дві петлі мені треба зменшити двадцять одну з одної сторони петельку і двадцять одну з другої сторони. Так, п'ятдесят сантиметрів я перевела також у ряди, це сто сімдесят шість сантиметрів. Зменшення я буду робити в кожному шостому ряду. шість множимо на двадцять один, це сто двадцять шість рядів. От за сто двадцять шість рядів мені треба зменшити двадцять одну петлю.
Тоді, але ж у нас сто сімдесят шість рядів, значить віднімаємо сто двадцять шість, п'ятдесят рядів я буду в'язати без змін. І схематично собі зобразила так, ось одна кромкова, двадцять сотих, п'ятнадцять наш ромб, дев'ятнадцять сотих, п'ятнадцять ромб, двадцять сотих і одна кромкова. І разом це дев'яносто одна петля. Тепер, дивіться, я собі розписала всі сто двадцять шість рядів і наші убавки. З першого ряду по п'ятдесятий в нас без змін. Що я хочу сказати, соти візерунок дуже примхливий. Просто убавки, як зазвичай, зробити, ну, це буде негарно. Тому е, я собі розрахувала так, е, ось відмітила, що в кожному шостому ряду я маю зробити убавку. Це по розрахункам. Ось, якби, дивіться, в шостому убавочка була б на початку і в кінці, в дванадцятому ряду, вісімнадцятому, двадцять четвертому. Але я буду пропускати, значить, ну, значить, я буду робити в одному рядку не дві убавочки, одну на початку і одну в кінці, а зразу чотири, дві на початку і дві в кінці. А коли дійде черга, якби ми по одній робили на початку і на кінці, я просто буду пропускати. Ось дивіться, якщо б ось я б робила в два, ось о, в шостому, дві на початку і дві в кінці я зроблю убавочки. Тоді дванадцятий я пропускаю. Тоді в вісімнадцятому рядку дві на початку, дві в кінці, а двадцять четвертий пропускаю. Починаю рахувати я з виворітної сторони, для того, щоб всі убавочки у нас виходили в, на лиці. Тепер, і зараз я вам покажу, як це робити. Ось я зробила зразочок. І в цьому зразочку я вже робила убавочки, але вони непомітні. Ось дивіться, ось в цьому місці в мене убавка. Відрізняється вона тільки тим, що тут ця сота, ну, більше трошечки. І це, якщо дуже так приглядатися.
З цієї сторони також є убавка, але ми її не бачимо. Значить, як ми будемо це робити? Уявімо, що це наш рукав. Ми на початку. Першу знімаємо. Коли в нас буде виходить так, що нам треба одинарну цю петлю в'язати, ми її просто пров'язуємо і знімаємо. Тепер ось будемо першу робити убавочку. Пров'язувати дві петельки разом. Раз. Тоді перенесли накид. Так, щось зараз камера не там, де потрібно, фокусується. Ось так. Зробили одну убавочку, тепер другу робимо. Так, накид знімаємо. Ось на початку ми зробили дві убавочки. Далі в'яжемо як за схемою. Так, це я розігналася. Якщо ми вже в кінці нашого рукавчика дивимось, тут у нас також є одинарна петелька, ми її не будемо враховувати. А ось тут дві і тут дві петельки, ми їх будемо убавляти. Значить, пров'язуємо також разом і тут також разом. Ця просто лицьовою і виворітня. Так, ми зробили дві убавочки на початку і дві убавочки в кінці. Тепер на вивороті що будемо робити?
Першу знімаємо. Тоді дивимося. Тут нам потрібно, у нас одна петелька, значить потрібно зняти з накидом. Ми так і знімаємо з накидом. Тут у нас подвійна, значить ми маємо її петельку цю пров'язати. Тепер нам потрібно зняти з накидом, але у нас вже накид один є. Але це нічого, ми робимо накид і знімаємо так, як два накиди і одна петелька разом. Так і знімаємо. Слідуюче ми маємо пров'язати, так як і по візерунку в'язати. Разом, потім з накидом, потім разом. Тепер знов ми маємо зняти з накидом, але накид у нас є, але це нічого, ми так і знімаємо. Виходить начебто подвійний накид і одна петелька. Далі просто пров'язуємо разом і виворітня. Так, тепер ми на лиці, на лицьовій стороні. Першу знімаємо, тоді пров'язуємо просто лицьовою. Дивимося, ось там, де у нас був подвійний накид і одна петелька, ми маємо пров'язати разом. Петелечку пров'язуємо, виходить петелечка і накид знімаємо. Далі, далі в'яжемо як по візерунку. Дивимося, ось знову у нас така місцина, там, де ми робили два накиди разом і одна петелька. На лиці воно виходить отак, що ці дві петельки, вони просяться, щоб їх пров'язати разом. Пров'язуємо накид і далі як по візерунку. Все. Бачите, ми знов зробили, так, не хоче, ось так. Ми знову зробили убавочку І нічого в нас не помітно. Просто соти виглядають трошечки, мають більший вигляд. А так ось акуратно, бачите, ну нічого не видно. Значить, повторюся ще раз. На лиці, коли в нас трапляється ось така одна петелька і друга, і накид, ми ці дві петельки пров'язуємо разом один раз, тоді іще раз пров'язуємо разом, накиди перекидуємо в кінці на початку. А коли на вивороті, то в нас трапляється там, де ми пров'язували разом, одна петелька виходить так, як нам по візерунку в'язати обично, а друга просто буде подвійні накиди і одна петелечка. Їх перезнімаємо, а на лиці тоді пров'язуємо разом. Наді... Маю надію, що все зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, питайте, будемо розбиратися. І ще раз повернуся до, до убавочок. Ось хочу показати, що якщо ви отак розпишете собі, ви не заплутаєтесь, в якому ряду вам робити убавки, і буде дуже просто. Все, дякую за увагу. До побачення.